Коментує сьогоднішню гру Дмитро Сокур, і ми розпочинаємо із міста Кременчук. Дмитро Мороз, асистують йому сьогодні черкащанин Михайло Пронька. Хороша діагональ на Смотрицького. Смотрицький може створити момент і є забитий гол одразу ж! Чудовий дебют для ЛНЗ. І асист записує на свій рахунок Назар Смотрицький. Сидорук уводить і, можливо, буде подача. Подача м'яка на ближню стійку. Хороша. Проходить. Данило Ященко корпусом ставить. І що ж, є гол забитий! Артем Степко, якщо я не помиляюсь, відзначається, замикає передачу. Комбінувати між собою, мінятися позиціями по поєдинку. Є удар і ще один забитий м'яч для ЛНЗ. І цього разу Сидорук забиває 3-0 на 19-й хвилині зустрічі. Ближнього віддавати, все ж вирішує він розвертати атаку із лівого флангу, переводить він на Сидорука, то й далі на Великого. Великий в хорошій позиції знаходиться і Великий робить дубль. Великий робить дубль. У півзахисті впорався з м'ячем. Великий і запускає далі Смотрицького, який може забивати, але втрапляє в положення поза грою. П'ятий номер ЛНЗ захисника. Хороша передача Сидорука і Степко втрапляє в положення поза грою. Вводить м'яч у гру. Великий на забігання. Пас виконує Ященко. Може забивати і забиває Ященко! Черговий м'яч у чемпіонаті для нападника черкащан. Завжди демонстрував найкращі свої чесноти і грою корпусом, і читанням гри. Ось тут момент. Ще один і є забитий м'яч! Забиває ЛНЗ. З м'ячем далі віддає. І все ж знаходить простір. Щербаков закидання вперед виконує на Сидорука. Сидорук на хитрик буде йти. Чи все ж гольова буде? І як не забиває Ященко у цьому епізоді? Контрвідбір вступають гравці ЛНЗ. Сидорук, подивіться, що виконує! І як дістав цей м'яч вільного партнера на фланзі.
Ще один гол може бути. Великий пробиває повз стійку. На м'ячі знаходиться, все ж встигає підстрахувати від свого. Ще одна помилка від Петра. Схоже, трішки нервує голкіпер ЛНЗ. І може бути подача до карного майданчика. Так, триває темпом. І Пепе тут затягнув. І як проходить повз стійку. Простріл. А Доник уже не поскупився. На передачу Пухиру. І є удар! Повз стійку проходить. Марків дуже активний на правому фланзі. На свіженьких ніжках вийшов і вперед м'яч одразу ж просуває. Тут може бути і небезпечно. І є забитий м'яч! Ще один. 7-0. 64-й хвилині зустрічі. І забитий гол у виконанні Олександра Щербакова. І забиває Щербаков! Вкотре влучає зі штрафного. Ну і робить рахунок 8-0. І над воротами пробиває Доник. Марків сам з м'ячем. Під удар скидує Лісняку. Лісняк влучає у захисника. М'яч доходить до Лимаренка. М'яч на лівому фланзі. Ну і що ж, Лимаренко сам намагається забивати і повз стійку проходить. Ливляс. Ливляс сам прострілював. І продовжує бути з м'ячем. Доник, Доник. Простріл також виконує. І Доник. Каландадзе! Влучає в поперечку. Уже схожий гол із дальньої дистанції Каландадзе забивав у цьому сезоні. Свій дебютний гол за команду. Ось тут забиває Ливляс. Черговий м'яч у складі черкащан. Дев'ятий для ЛНЗ у цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди Чорноморець забив номер 14 Ігор Ливляс.
Ще одна атака одразу ж. Може Пухир забивати і забиває Пухир! 10-0 робить рахунок на 78-й хвилині зустрічі.
Лісняк. Перший на підбиранні і одразу ж вперед. М'яч прокидає. Будуть намагатися ще збільшити свою перевагу гравці ЛНЗ. І подвійний удар і сейв від голкіпера. І від Доника м'яч залишає межі поля. Ну і, друзі, Дмитро Мороз фіксує завершення нашого поєдинку 10-0 на користь ЛНЗ.